Ну а зараз коротка настанова. Якщо ви зараз перед телевізорами знаходитеся, перебуваєте зі своїми дітьми, то вам варто подивитися наступний сюжет. Отже, діти збираються до школи, варто подивитися, як саме їм потрібно переходити через дорогу.
Обов'язково зазначити, що дітки мають подивитися наліво, потім направо і подякувати водію, як це роблять в Японії. І це не жарт.
Отже, подивіться, будь ласка, японські школярі, японські діти.
Це реальність.
От вони проходять, подивились на ліворуч, праворуч. Ага. Дядю, дякую, дякую тобі.
А як вони, до речі, дякую?
Дякую, дядю. Юлечка, ти так робиш іноді?
А вони вклонились.
А, до речі, вони вклонилися, так.
Ось так зробили. Дякую.
У мене є один такий знайомий, який вклоняється.
Шановний водій, дякую.
Отак от.
Як вони говорять на японській? Хашімиті.
Хачі миті миті миті.
Хачімиті?
Хачі миті. Хаджіме. Ос! Ас! Юля Крапівіна.
Слухайте, аби на вас уже натрапило те харакірі, яке вони роблять.
Ні, не дочекайся. Ми хочемо. А от ми дочекаємося новини зіркового життя у рубриці «Таблоїд».
От
Що це?
Таблоїд, це прикольно було.
До речі, що це я тебе хотів завжди запитати? Що це за рубрика така? Таблоїд. Є салоїд, м'ясоїд, шкіроїд, живоїд. А таблоїд? Хто це такий?
От яке їсть. От яку розшифровку собі згадав, уже давно цьому слову є, Ліна, визначення, а те, що ти його не знаєш, ну то знаєш, проблеми індіанців завжди залишаються у їхньому розпорядженні.
Це унікальне слово Юлії Крапівіної. Так це, я впевнена, я впевнена, що ти знаєш, тому що ти зараз будеш про це зіркове життя говорити. Можливо, і про себе скажеш нам.
Я справа в тому, що я людина <clears throat> поки що закрита для таблоїда, тому що, знаєте, ніяких зірок на моїх широких, широких пенатах немає. Тому буду розповідати вам про все, що трапилося. Справа в тому, що <clears throat> ми пам'ятаємо, а ми це завжди пам'ятаємо, як ми сусідам можемо дати можливість засумніватися в тому, що вони дуже великі і вони дуже могутні. Так от, на вихідних ми пам'ятаємо про те, що українська сила то не богатирська сила, а справжня сила без ГМО і без домішок у випадку бою Повєткіна і Володимира Кличка. Айда молодець, правильно, Вова?
Ні.
Що, не молодець?
Що переміг молодець. Ну, а як переміг?
Так от.
Дивно так. Ну.
Ну як це? Ну хоча б за очками.
Мене враження було, що він дуже хотів пообнімати Повєткіна.
12.
Він весь час отак робив на ньому і намагався вниз його, вниз придавити, придавити, придавити.
Як назвали, знаєте, інтернет-спільнота, то були обнімашки.
Я щось був. Обнімашечки, да? Няшки-обнімашки, да?
Але бачите, ці
Няшки
То
обнімашки дали
обнімашки.
такий.
можливість Володимиру виграти.
Так.
І він отримав перемогу.
Да.
То тактичний, то тактичний хід Володимира.
Ось на що готові ці обнімашки.
Він так завжди сказав, після Повєткіна буде обніматися і тим самим доводити.
Почухував Повєткіна під час бою, і
І це
І потім у нього з'явиться ще
той здав.
правильний метод.
один пояс. Але новина справа в тому, що наступна буде стосуватися опосередковано того, що відбувалося на вихідних. А я ще раз нагадаю нашим північним сусідам: Володимир переміг Повєткіна. Знаєте, буду нагадувати кожні 3 секунди. Так, справа в тому, що відбулося дещо на цьому ринзі перед тим, як виходили На ринг наші бійці.
Угу.
Володимир, Володимир, як там звати? Сережа, так? Олександр?
Олександр Повіт.
Олександр. Ну, неважливо, тому що ж його перемогли.
Шаман якийсь заходив в ринг, щось там чаклував.
Ні, справа в тому, що співачка Джамала. Так.
Мочила Повєткіна теж.
Ні, вона просто примазалась до цієї події.
Ти слухав, до речі, цей гімн?
Ну, мабуть, тому що останнім часом вона не дуже часто потрапляє взагалі до камер і до, тим паче, таблоїдів. Ну, мало про неї говорять, хоча співачка, як відомо, дуже хороша.
Гарна співачка, гарна.
Так. Але співачці Джамалі, за її ствердженням, дуже погано організували вихід на сцену для виконання гімну України перед боєм Володимира Кличка і Олександром Повєткіним. Про це вона навіть встигла повідомити одразу після того, як відбувся цей бій. Вечірком так вийшла.
Як відмінниця надрукувала.
Так. Я вам пишу, чого же более.
Ні, але найголовніше, що вона дуже гарно трималась на рингу. Ви помітили?
Зараз, Юля, дай дослухати, що ж там було.
Так.
Я не знаю.
Ось цитую, обов'язково потрібно, тому що це ж її слова. Шкода, що дуже погано був організований мій вихід на сцену. Це нонсенс, сказала Джамала, для такого заходу. Мені не пояснили, ніде камери, ніде мені стояти. Мало того, мені ще й мікрофон 3 рази, мабуть, спеціально змінювали.
А, я знаю, тому вона стояла і дивилася в мікрофон просто, не на камеру, а співала.
Я знаю, Юля, з нею там.
Слухайте, інтерв'ю давала Радіо Свобода в Москві, а при цьому назвала, що, ну, знаєте, захід ви, Москва, не можете організувати, тим паче це схоже дуже на совдепію.
Ти знаєш, не лише виступ Джамали погано організували.
Джамали, Джамали, Джамали.
Ой, ось навіть Сашко Голубов тягає стільця з собою.
Я хочу сказати,
Ну ти ж не співаєш.
Я думаю, що це все происки Москви.
Пані суддя, ви можна, я ще додам, мені просто здається, що Джамала, там же ще фішка була, про яку Джамала мені особисто не розповідала.
Так.
Там справа в тому, що то мікрофон, що її три рази міняли, там же ж Кобзон російський гімн співав. І він подумав, як же завалить Джамалу.
А це психологічна атака.
І він попросив, щоб йому привезли мікрофон, в якому він в 60-му, 63-му році співав «Куди уходить дитинство», здається.
А не правий ти.
Ні, це дали Кобзону
Не правий він.
А ви...
перед тим, як дали Джамалі, він його заплював, і вони забрали і дали Джамалі новий. От тому його поміняли, декілька разів міняли.
Версія, звісно, можна її було оголосити, а можливо, можна було залишити собі так, для домашніх.
Це як варіант.
Враховуючи той факт, що Кобзон співав під фанеру, наскільки я знаю, то він якось де...
Так, 20-річної давності, як зазначила Джамала, вона, знаєте, все ж вона говорила про те, що защемили її національну свідомість. От було так не дуже зручно їй. Так от, справа в тому, що ще й скасували вушні монітори, бо сказали, що буде Путін. Бачите? Бачите, як несправедливо.
Тобто, як там, де Путін, там вже все, вушні монітори зась.
Так. І знову ж таки сказала, що Кобзону було легше. Поставили йому фонограму, де він ще молодий, красивий, в нього...
І ще два вушних монітори Джамали, окрім своїх, впихнули туди.
Так, але про те, як вона співала на цьому ринзі, ми ще раз з вами згадаємо, тому що потрібно вранці не тільки слухати веселу музику, а ще і Ту пісню, яка піднімає дух нашої держави. Отож, будь ласка, зараз під час звучання гімну, що стаємо? Правильно, молодці.
Вчора співали, сьогодні
І дух піднімає, і піднімає просто.
Так, руку куди?
Не обов'язково, хто як вважає за потрібне.
А я буду.
Зрозуміло. Я, до речі, ви чули, як Путін співав, підспівував гімн України? Я почув його тембрик там десь був.
А ви чули, як А ви чули, як Панетьєрі
У мене гарний слух.
Знаєте, оце моменти тоді, коли згадуєш про
співала мовчки?
Німецьким акцентом.
те, що коли тебе запитують, ти звідки, з гордістю можна говорити, що ти з України.
Троєшки.
Зате нарешті Панетьєрі вивчила українську мову, заспівала гімн.
Але найголовніше, що потрібно було бачити, не тільки як наші українці, дуже гарні, дуже розумні, співали теж так гімн, а потрібно було ще й помітити і дивитися особливо на обличчя Джамали. Адже як вона сказала, знову ж таки, Радіо Свобода, я навіть обіграла декілька слів в гімні. Я думаю, що в цьому можна було б і не зізнаватися. Ну, тому що
Обличчям обіграла.
О, як ти здогадав?
Як вона показала свободу.
Читав текст, тому що співаючи, я намагалася мімікою, жестами заакцентувати на цих словах якнайбільше уваги публіки.
Давайте Ліну попросимо.
Але вона не дотягувала.
Вона спеціаліст. Ліна, як ти покажеш душу і тіло, як ти обличчям
Я помітила, що вона не дотягувала.
Душу і тіло.
покажеш? Душу і тіло обличчям можеш показати?
Душ.
Обличчям, на що ти руками показуєш?
А мене просто все йде ну, починаючи з рук.
Так, все, я бачу, ми не дочекаємось.
Дивіться, Душу і тіло.
Ти перевершила Джамалу.
Ліна, не треба.
Ух!
Молодець.
Бій український.
А Джамал є.
Далі ще краще повідомлення, тому що там деталі пішли. <laughs> Після того, як я заспівала гімн, каже Джамала, так вийшло. Випадково мене посадили до табору Повєткіна. Я от просто думаю, коли це так було, що в Росії якось так випадково? Можливо, вони нам випадково більше ціну і за газ поставили?
Ні, вони просто, знаєш, як газ перекрили в Європу?
Ой, так випадково.
Що такий технік десь на станції так просто ну, так, поклав лікоть і все, і кранік закрився, а він собі пішов там, не знаю, каву робити.
Так, випадково.
Зараз, напевно, Джамалу допитують в слідчих органах українських, що вона там почула такого в таборі Повєткіна, хто там кого зливав, кому наливав. А, зрозуміло, Джамала далі написала, що основна частина перемоги Кличка, в тому, що я передавала тактику через підслужку йому на ринг. Абсолютно вірно. Тобто Джамала
Зрозуміло.
Ні, він просто сідав,
засланий казачок.
Тобто підслужка все-таки може спрацьовувати в деяких
Так.
Повєткін сідав в свій куток.
моментах.
Джамала підходила і на вухо йому душу і все. І його просто накривало, тому що козацького роду ж зараз.
Я знаю, яку вона йому пісню співала.
Що сьогодні Юлю накриває?
Ви бачите, ви бачите, оце тоді, коли на тренування не ходиш, а просто розраховуєш на те, що тобі стразами на трусах вишиють цей витязь Росії.
У Джамали є пісня «Водичка». Так тепер всі спортсмени будуть Джамалу запрошувати. Пригуни, стрибуни, штангісти. Куди вони тільки Джамалу будуть садити ззаду нас?
Вона говорить про те, що в той час, як всі скандували «Саня, Саня, давай», а це скандували до п'ятого раунду.
Вона Саня, не давай, кричала.
<laughs> Ні, вона не А вона тихенько, мабуть, про себе співала гімн «Душу і тіло ми положим» і казала: «Володя, давай, Володя, давай», тому що серед, скажіть, серед, і не можна було серед російської спільноти активно кричати «Володя».
Не можна.
Ну, щось росіяни підкачали до п'ятого раунду, тому що до сьомого він, я так розумію, його вдарив і він впав добряче.
Але от справа в тому, що вони то підкачали. От, до п'ятого раунду підтримували, так.
Тобто підкачали росіяни.
Ну, в боксі так буває, там б'ють і іноді люди падають.
Ні, просто почали, можна було, в принципі, впродовж 12 раундів кричати Олександр, Саша, Саша.
Ну, поговоріть, поговоріть, так.
Як я вчора Голубов, Голубов.
Так.
Угу.
Так. Говори далі. Все?
Так.
Все? В тебе по цій справі все?
Поки що так все. На даний момент.
Так. Знову ж таки, Джамала коментує бокс, начебто вона ну, дуже, дуже в ньому розбирається. Звичайно, ідеальним варіантом для Росії було б, ну це вже рекомендація пішла, якби Повєткін переміг. Але цього не відбулося, і для них це велика трагедія. Їм просто потрібно було довести, що Росія найкраща.
Вважає Джамала. А у нас є ось саме підтвердження того, що ну, от сталося як сталося, тому що інтернет-спільнота, як завжди, фотожаби на цей час створює дуже активно, тому зараз переглянемо те, що не сталося у випадку. Так, Повєткін, що там?
Отримав почесне друге
Почетное второе место.
Місто Кличко.
місце, а ось Кличко став передостаннім. Ну,
Так. Ось.
Запрещен.
ой, наш улюблений Геннадій Онищенко.
Так, а ще, знаєте, йому не тільки допомагали оті труси боксерські, а йому ще і допомагали <clears throat> Повєткіну амулети наколоті на руках.
А, тут закрили.
Ну і, звісно, те, що висіло у нього на шиї, будь ласка, покажіть, тому що, мені здається, якийсь дисонанс вийшов у ньому того, тому що він займається політикою, не тільки.
Ні, це не політика, мені здається, це все ж таки звичайний ідіотизм. Ну, тому що,
Слухай, як далеко ти швидко робиш діагнози? Я думаю, тобі...
ну, в мене окуляри навіть є.
Повєткіна в Росії почали звинувачувати в язичництві, ви знаєте,
Ні, до того, як він програв, ніхто цього не звинувачував. Сварога була це ок. А ось тепер дійсно його священники звинувачують в тому, що він програв, тому що він. Тобто не тому, що не тренувався, а тому, що захопився, так сказати,
захоплюється сильно, да.
Так, я зараз покажу вам мою улюблену фотожабу, ну, і цим самим закриємо, тому що навіть Ксенія Собчак, відома нам така гострослова, <laughs> от мені найбільше сподобалося.
язичництвом.
А знаєте, до цього з'являлися інші фото.
А, це ж чувак з кліпу Потапа і Насті Каменських, да, помните?
Ні, це кліп дяді Жори.
Так, не всі щасливі.
А у дяді Жори такі дуже гарні хлопці ходять.
Не всі щасливі. Прийшло ще одне, не те щоб горе, але така малесенька біда на територію наших північних сусідів. Знову згадую їх сьогодні з такою активністю.
Філіп Кіркоров?
Ні, справа в тому, що відомий священник і депутат петербурзьких законодавчих зборів Віталій Мілонов за користування так ось засудив російську співачку Аллу Борисівну Пугачову за користування послугами сурогатного материнства. Про це він розповів радіостанції «Эхо Петербурга».
Угу.
Слова наступні. Я не вітаю цю сім'ю з тим, що вони купили собі дитину, що у них є достатньо грошей, що вони змогли використати якусь жінку в якості інкубатора для того, щоб виносити собі дитину. Це аморально. Для країни, де десятки тисяч сиріт чекають на усиновлення. Робити собі чистеньку, гладеньку дитину – це щось типу замовленої моделі Феррарі. От так от.
Це не аморально, тому що якщо ти впродовж 10 років намагаєшся народити дитину, в тебе не виходить зачати, це нормальне явище.
Скільки зараз пані Пугачовій? 68?
Ні-ні-ні, 62, здається,
60,
64.
63.
64.
64.
Тобто з 50,
Зате Максиму 37.
От, 10 років вони намагались.
з 54 років вона намагалася народити дитину, і в неї не виходило. Дивно.
Дуже дивно. Не знаю, чому так вийшло просто.
Справа в тому, що Мілонов, знаєте, так заїкнувся, але при цьому сказав, що <clears throat> заявив то гучно, але при цьому сказав: ну я ж то людина в РПЦ дуже маленька, я не знаю, чи приєднаються до моєї там промови більш вагомі сановники. У нас демократії немає, як сказав він, на території Російської Федерації. Тому церква стоїть непорушно, Безість стоїть і стоїть. Ось так.
І стоїть.
Так.
Як ви, до речі, відноситесь до
До священника чи до того, що народилося двоє діточок?
Ні.
Я вітаю цей крок, вважаю, що вони зробили велику справу. Чи купили вони, чи не купили, яка різниця? Вони хотіли мати дітей, вони їх будуть мати.
Так.
І сподіваємося, що вони будуть гарними нащадками цієї родини.
Ми нагадаємо. Точно.
Але мене, чесно кажучи, трошки все ж таки він дивує, тому що я собі уявляю ось цю дитину, яка. А хто твоя мама?
Ну,
І там ну, до 10 років їй буде скільки вже?
за тих, хто твій тато, вона скаже, ось
8.
Я гадаю, що по відношенню до сім'ї Філіпа Кіркорова це 1-0.
кудрявенький бігає. Непогано.
Тому що у Філіпа Кіркорова всього лише одна дитинка, дочка, яку назвали.
Ліночка, двоє, двоє, двоє.
Двоє, двоє.
У Філіпа Кіркорова одна,
Так, двоє.
Двоє, двоє.
Вікторія, Алла, двоє,
Ліна, Ліна, двоє.
Все.
1-1, 1-1, значить.
<laughs> Молодець.
На користь Максима Галкіна і Пугачової.
Порахувала, порахувала. Нагадаємо, що у них, до речі, ось інформація про те, що вони все-таки отримали те, що хотіли, а в них їх сім'ї з'явилися діточки. З'явилася інформація лише 2 дні тому, але про те, що вони народилися 18 вересня, ну, знали лише, звісно, що батьки і родина. Але мені просто не те, що там Мілонов щось сказав, мене здивувало, що їх назвали Ліза, ну це зрозуміло, а Гаррі. Гаррі Максимович Галкін звучить
Це в честь
Чудово.
чудово.
принца Гаррі, тому його назвали Гаррі.
Так. Ну і, до речі, про Гаррі, поки в нас декілька хвилин є. Гаррі, останній принц в сім'ї, вирішив одружитися. 29 років, не встигла я накупити білет на білет до Великобританії. Не встигла.
Нарешті закінчилось його холостяцьке життя.
Нарешті закінчилось. До речі, ми можемо побачити ту дівчину, якій він уже, знаєте, очі налаштовував, кліпав, кліпав, оком і докліпався.
Знайшов дівчину гарну, в Фейсбуці кліпав він.
Зараз та, ну не тільки в Фейсбуці, вже, знаєте, 4 чи 6 років він їй кліпав.
В Однокласниках.
Так, зараз подивимось.
Гаррі.
Гаррі, Гаррі, де ти, Гаррі?
На пару слів, Гаррі.
Гаррі, Гаррі.
Гаррі, де твоя дівчина? Гаррі буде чи ні?
Come to me, Гаррі.
Так, он, бачите, яка дівчина?
Ну нічого так.
Ну, що, нічого? А Саша, ти балований, слухай.
Ну. А що?
Звати її Кессіді. Вона шляхетна і богемна. А і про те, що Гаррі останнім часом, ну, пішов на шлях істини, вже давно відомо, але ж були часи. Отакі були часи, як казала Ліна. Були часи, коли його скандали записували до книги книг Великобританії історії. Згадати, от, наприклад, у 2002 році принц Гаррі був викритий в регулярному курінні марихуани і вживанні алкоголю. Члени його сім'ї навіть наполягли на тому, щоб його відправили <laughs> Щоб його відправили до наркологічної клініки.
Щоб він поділився.
Ось, бачите, це дуже не, зовсім недавно було.
Який молодець.
У 2012 році потрапили саме Так, ну,
Добре, хоч щось закрив своє інтимне Місце. Щоб
А після цього
прикрив.
прикрив його.
Кесіді і звернула на нього увагу. Вона просто змогла оцінити хлопця за всіма необхідними їй параметрами.
Так він же ж все прикрив. Як там було видно?
Не.
Справа в тому, що у 2012 році навколо принца Гаррі розгорівся ось цей скандал, який ми щойно побачили на фото. В одному з готелів Лас-Вегаса напилися, взяли там десяток дівчат, пішли в номер і влаштовували там дуже, дуже гучні гулянки. Але, знаєте, мені дуже сподобалося, як відреагували.
Доміно грали просто дуже гучно.
Так. В доміно не тільки монополію вони грали. Мені сподобалось, як на це відреагував навіть не сім'я цього принца, а от туристичний центр Лас-Вегаса вирішив заступитися за Гаррі.
Мафію.
І він сказав: "Гаррі, зберігай спокій і продовжуй в тому ж дусі". Не знаю, чи будуть якісь випадки скандалів в тому ж дусі, але Гаррі ось такий.
Ой, який Гаррі молодець. До речі, я теж був в Лас-Вегасі неодноразово, теж влаштовував такі фотосесії. Нікуди, ні в який таблоїд, Юлічка, я не потрапив.
А ти ж не принц?
Тому що ти не оголений був, тому що ти не оголений був, ти з гітарою
Ти ж не принц.
І я не принц, я не принц, я погоджуюся.
ходив.
Сашко, ти б міг би таке влаштувати теж, такий перформанс, сфотографуватися в готелі Лас-Вегаса?
Ні, сфотографуватися в готелі Лас-Вегаса
Запитай краще, як?
Без
спокійно
Ви знаєте, справа в
одягу, без одягу, Сашко.
в номері.
тому, що це ж не єдиний випадок. Ось, наприклад, його навіть викрили в ксенофобії, а потім дізналися в цьому у дворі, що він за пиво може поцілувати будь-якого мужчину.
Логічна крапка поставлена, а це означає, що в нашій студії є рівненський гурт під назвою «От Вінта». І просто зараз ми послухаємо їх композицію! Композицію!